Хартія працівників служби охорони здоров'я. Служителі життя. Діяльність працівників служби охорони здоров'я має високу цінність, оскільки вона служить життю. Вона є втіленням глибокого людського і християнського покликання, що полягає не лише в суто технічній діяльності, а сповнена самопосвяти і любові до ближнього. Вона є формою християнського свідчення, їх фах вимагає від них бути захисниками й слугами людського життя. Життя є головною і фундаментальною цінністю людини.
Отже, турбота про нього – це передусім справді людська справа, метою якої є охорона фізичного життя.
Цій справі присвячують свою діяльність професійні медичні працівники і волонтери. Це лікарі, медичні сестри, госпітальні капелани, монахи, монахині, працівники адміністрації, волонтери, що в різний спосіб беруть участь у профілактиці, терапії та реабілітації здоров'я людини. Першорядним і символічним здійсненням опіки є чуйна й турботлива присутність біля хворих. Саме в такий спосіб лікарі і медичні сестри виявляють свою високу людяність і християнську моральність.
Медико-санітарна допомога базується на особливих міжособових стосунках, що характеризуються поєднанням довіри і сумлінності. Довіру виявляє людина, яка хворіє і страждає, а отже потребує допомоги і покладається на сумлінність іншої людини, здатної задовольнити потребу хворого, прийти йому на допомогу, надати опіку та лікування. Цими людьми є працівники служби охорони здоров'я. Пацієнт ніколи не є для них лише клінічним випадком, анонімною одиницею, до якої слід застосовувати фахові знання, а завжди хворою людиною, до якої він ставиться із щирою симпатією в етимологічному значенні цього слова. Таке ставлення вимагає любові, посвяти, уваги, розуміння, співчуття, доброзичливості, терпеливості, діалогу. Недостатньо наукового і фахового досвіду, треба ще особистого співпереживання у конкретних ситуаціях кожного пацієнта зокрема.
Охороняти, повертати, зміцнювати здоров'я означає служити життю загалом. Глибокі роздуми над природою хвороби і страждання ставлять перед нами низку запитань, відповіді на які знаходяться поза межами медицини і стосуються суті людського існування у світі. Стає очевидним, яку важливу роль у службі охорони здоров'я відіграє медичний персонал, який має цілісне людське уявлення про хвороби і тому може по-людськи ставитися до пацієнта, який зазнає страждань. Так, медичні працівники, яких живить справді християнський дух, легше усвідомлюють особливу місійну сутність свого фаху, який вимагає залучення всієї їхньої людяності і самопосвяти найвищого ступеня. Говорити про місію означає говорити про покликання. Це відповідь на трансцендентний поклик, що реально проявляється у стражденному і прохальному виразі обличчя пацієнта, який перебуває під їхньою опікою. Опікуватися з любов'ю хворим означає виконувати Боже послання, яке єдине може мотивувати й підтримати найбільш безкорисливу, самовіддану і вірну посвяту та надати їй священничого характеру. Ісус, представляючи суть своєї спасительної місії, говорить: «Я прийшов, щоб мали життя, і щоб достоту мали». Саме в світлі цього життя й набувають абсолютного значення всі аспекти і моменти людського існування. Працівники служби охорони здоров'я є милосердними самаритянами, які, згідно з притчею, зупинившись біля пораненої людини, стають її ближніми у любові. Це означає, що медико-санітарна допомога є реальним знаряддям Божої любові до людини, яка страждає, і водночас відображенням любові до Бога, що виявляється у сповненій любов'ю турботі про людину. Для християнина вона є постійним виявом цілющої любові Христа, який прийшов, добро творячи та зцілюючи всіх. Це також любов, звернена до Христа. Саме Він є тим хворим, який приймає подобу брата, що страждає, і тому вважає спрямованою на себе «ви мені зробили», сповнену любові турботу про ближнього. Професія, покликання, місія поєднуються, а в християнському баченні життя і здоров'я взаємодоповнюються. У цьому світлі діяльність системи охорони здоров'я набуває нового піднесеного значення – служіння життю і цілющого служіння.
Працівник служби охорони здоров'я, як служитель життя, є слугою того Бога, який у Святому Письмі виступає як життєлюбний. Служити життю означає служити Богові в особі, бути співпрацівником Бога у поверненні здоров'я хворому тілові і прославляти Бога у сповненому любові сприйнятті життя, передусім тоді, коли воно слабке і немічне. Церква, що вважає служіння хворим важливою складовою своєї місії, сприймає його як вираження цього послання. Церква завжди розглядала медицину як важливу опору своєї місії у справі спасіння людини. Справді, служіння зміцненню духу людини може бути ефективним лише за умови, що воно враховує психофізичну єдність людини. Церква добре знає, що фізичне зло поневолює дух так само, як духовне зло ув'язнює тіло. Це означає, що терапевтичне служіння працівників служби охорони здоров'я є частиною пасторальної та євангелізаційної діяльності церкви. Служіння життю стає служінням спасінню, тобто посланням, яке актуалізує спасительну любов Христа. Лікарі, медсестри, весь персонал, а також волонтери покликані бути живим образом Христа та Його церкви через любов до хворих і тих, що зазнають страждань, щоб бути свідками Євангелія життя. Служіння життю є таким за умови вірності моральному закону, що виражає його цінність і завдання у чітких вимогах. Крім фахової компетентності, від працівників служби охорони здоров'я вимагають етичної відповідальності. Етична норма, заснована на повазі до гідності особи і прав хворих, повинна бути вказівкою й нормою не тільки для досліджень, а й для використання одержаних результатів. Дотримуючись моральної норми, працівники служби охорони здоров'я тим самим залишаються вірними людині, цінність якої ця норма оберігає, та Богові, мудрість якого вона виражає. Правила своєї поведінки працівники служби охорони здоров'я черпають зі спеціального поля нормативної етики, яке сьогодні окреслене терміном біоетика. Магістеріум церкви виявляє постійну увагу до проблем і конфліктів, породжених біомедичним прогресом і мінливістю культурного етосу.
Біоетичне вчення слугує для працівників служби охорони здоров'я, незалежно від того, католики вони чи ні, джерелом принципів і норм поведінки, що осяюють їхнє сумління та спрямовують, зокрема з урахуванням сучасних біотехнологічних можливостей, до ухвалення рішень за дотримання неодмінної умови поваги до життя та його гідності.
Розвиток медицини вимагає від працівників служби охорони здоров'я серйозної підготовки та постійного вдосконалення, які дають змогу, в тому числі через самоосвіту, досягати відповідної компетентності і належного професійного рівня. Так само слід турбуватися про серйозну етично-релігійну підготовку тих, хто працює у службі охорони здоров'я, яка розвивала б у них повагу у людських і християнських цінностей та ушляхетнювала б їхнє моральне сумління. Треба допомагати їм зростати у твердій вірі та почутті морального обов'язку, у щирому пошуку релігійних взаємин з Богом, у якому всі ідеали добра і правди мають свою основу. Усі працівники служби охорони здоров'я повинні пройти підготовку у царині моралі та біоетики. З цією метою ті, хто відповідає за таку підготовку, повинні клопотати про створення кафедр і курсів біоетики. Працівники служби охорони здоров'я, зокрема лікарі, не можуть бути полишені самі на себе та обтяжені надмірною відповідальністю у дедалі складніших і проблематичніших клінічних випадках, спричинених як розширенням біотехнологічних можливостей сучасної медицини. Багато з них ще перебувають в експериментальній фазі, так і суспільно-медичними наслідками деяких проблем. Щоб полегшити їм ухвалення рішень і контроль за належним їх виконанням, треба підтримувати створення у провідних медичних центрах етичних комітетів. У таких комітетах компетенція і медичне судження лікаря зіставляється та доповнюється іншими аспектами взаємин лікар-пацієнт для забезпечення гідності хворого, а також відповідальності медичного працівника. Поле діяльності працівників служби охорони здоров'я загалом окреслюється тим, що входить у поняття охорона здоров'я й політика в галузі охорони здоров'я. Поняття охорона здоров'я включає все те, що стосується профілактики, діагностики, лікування і реабілітації і має за мету відновлення рівноваги фізичного, психічного і духовного станів особи. Натомість політика здоров'я охоплює все, що має відношення до публічних рішень, законодавства, планування й організації медичних структур.
Інтегральне поняття охорони здоров'я відображається безпосередньо також у понятті політики в галузі охорони здоров'я. Насправді діяльність установ є дуже важливою і незамінною. Однак жодна установа сама по собі не замінить людської сердечності, людського співчуття, людської любові та ініціативи, коли йдеться про допомогу іншим у їх стражданні. Практичне поєднання, синтез вимог і завдань, які випливають з понять охорони здоров'я й політики у галузі охорони здоров'я, становлять основу і шлях до гуманізації медицини. Цей процес повинен розвиватися як у вимірі особисто-професійному, стосунки лікар-пацієнт, так і в суспільно-політичному, з метою утвердження загальнолюдських і християнських цінностей у суспільстві та в інституційних і технологічних інфраструктурах. Суттєвими є обидва моменти, оскільки процес гуманізації передбачає не тільки втілення принципів любові, а й виконання обов'язку справедливості. Така гуманізація будує підвалини тієї цивілізації любові і життя, без якої існування людей і суспільства втрачає свій основний гуманний характер. Завдання Хартії – забезпечити дотримання вимог етики працівників служби охорони здоров'я, зокрема стосовно вибору і поведінки, через які реалізується служіння життю. Ця вірність набуває форми відповідно до фаз людського існування – прокреації, життя і смерті, які є ключовими елементами етично-пасторальної рефлексії.